Тепер йдемо по сюжету казочки далі. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Ну, добре ти мені загадку загадав. Ну й дарма, треба летіти. Візьмемо з собою шість кадубів м'яса та шість кадубів води, то як я летітиму, то поверну до тебе голову направо, то ти мені кинеш у рот шматок м'яса. А як поверну ліворуч, то даси трохи води, а то не долечу та й упаду. Взяли вони в шість кадовбів м'яса та шість кадовбів води, сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. То гриф як поверне голову направо, то Котигорошко йому й вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, то дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от уже долітають до сього світу, коли гриф і повертає голову направо, а в кадовбах і шматка м'яса нема. Тоді Котигорошко надрізав у себе литку та й кинув грифові в пащу. Вилетів на гору гриф і питається: чого ти мені такого гарного дав аж наприкінці? Котигорошко й показав свою ногу. От чого, каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді вернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подалися туди, де тієї королівни батько, там у його живуть. Та сваряться поміж собою, кожен схоче з королівною оженитися, той не помириться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, думали, що він їх повбиває. А він і каже: рідні брати, та й то зрадили, мушу вас простити. Та й простив. А сам одружився з тією королівною, та й живе. Отже, рухаємося далі. Взявся гриф виносити Котигорошка на білий світ. Про те, як це відбувається і чому ми вже говорили дещо раніше, що за допомогою інтелекта. І каже, йому каже, що для того, щоб відбулося ця, щоб це відбулося, могло статися, треба шість кадовбів води і шість кадовбів м'яса. Про що це? Чому шість кадовбів? Ще одна велика таємниця, яку нам розкриває духовна наука. Справа в тому, що під числом шість йде шоста культурно-історична епоха.
яка має ще прийти в майбутньому. Все в цьому світі відбувається в еволюційній послідовності. І на даний час ми живемо в п'яту корінну расу, яка називається арійською, або післяатлантична корінна раса. Перед нами була корінна раса атлантична. І у п'яту культурну епоху. Першою була древньоіндійська, друга древньоперсидська, третя древньоєгипетська халдейська, четверта греко-римська, і зараз ми живемо в епоху, яка називається англо-німецька. І те, що зараз ця епоха панує, ми бачимо по тому, що всюди панує англійська культура і англійська і німецька культура, і англійська і німецька філософія. Шоста культура, яка має прийти на зміну цій, яка коли добіжить свого кінця, вона називається в духовній науці слов'янською. І саме в слов'янській е, культурній епосі відбудеться е, очищення оцих тіл, про які ми вже говоримо по ходу казки, і на людину людина розів'є своє п'яте тіло, яке називається манос або самодух. Якраз шоста слов'янська культура пов'язана з очищенням людини, з одухотворенням людини. І коли тут говориться про те, що Котигорошка має гриф винести на цей світ, це означає, що через інтелект Котигорошко має, або людина має, людське я має дійти до того, що вона має очистити свою астральність і одержати манас. І на це вказує те, що в цих кадубах є – м'ясо і вода. Те, що є м'ясо, це відноситься до астрального тіла, те, що вода, це відноситься до ефірного тіла. Тобто, якраз маючи сили інтелекту і постійно підсилюючи, очищуючи астральне і ефірне тіло, людина і зможе піднятися до духовних висей. Далі питання, чому в кінці, коли не вистачило м'яса, Котигорошко надрізав кусок литки і віддав грифу. Чисто, ну, литка – це нижня частина ноги, отут вона. Чисто практично, е, мабуть, зручніше було надрізати кусок стегна, це ближче було, але він чомусь е, литку надрізав. Що це означає? Якщо брати по тому, як людська тілесність відповідає зодіакальним знакам, то а зодіакальні знаки як відповідають відповідно космічним ієрархіям, то литка відповідає знаку Водолія, а Водолій відповідає ієрархії ангелів. Що це означає? Це означає, що кожна людина має як ангела-охоронця, так і духа-спокусника, який заважає нам розвиватися. І те, що він заважає розвиватися, це має дуже великий зміст. Це як для спортсмена, який накачує м'язи. Він приміняє силу, щоб накачати м'язи. Так само і людина, долаючи перепони, вона розвивається духовно. <clears throat> Але коли вона розвивається духовно, то отой ангел, це відставший ангел, який відстав в попередній інкарнації, коли ангельська ієрархія проходила свій розвиток людини, є відставші ангели, і вони тепер хочуть догнати свою еволюцію, свою ієрархію. І для того, щоб догнати цю ієрархію, вони з'єдналися з людиною, і коли людина переробляє свої недоліки, свою астральність, вона одночасно переробляє астральність цих ангелів, які відстали. Тобто вона робить таку жертовну роботу, вона допомагає ангелам, які виконують роботу наших, у нас виконують роботу в нашому тілі тих сил, які нам заважають розвиватися, які нас заставляють весь час накачувати наші духовні м'язи. Тому саме з литки Котигорошко надрізав кусок м'яса. А чому то м'ясо, коли гриф зрозумів, звідки це є м'ясо, полетів, приніс живої води. Жива вода, до речі, теж пов'язана з ефірним царством. І то м'ясо проросло. А тому воно проросло, що, що ні одна жертва в еволюції не буває намарною. Кожна жертва має наслідок. Не буває ні одної дії, яка зроблена, щоб вона не мала наслідку, хорошого чи поганого. Якщо це погана дія, це поганий наслідок, якщо хороша, хороший наслідок. Але жертва обов'язково від, воздається, воздається сторицею. І Котигорошко пожертвував, і йому вернулося, по крайній мірі вернулося то, чим він пожертвував. І підсумок всієї казки, що Котигорошко приходить, зустрічає своїх побратимів, які дуже налякалися, що він живий і що він їх знайшов, і прощає побратимів. Чому він прощає? А тому, що це найголовніший чинник християнства, найголовніший чинник еволюції – це сила прощення. Без сили прощення не відбувається Не відбувається відпрацювання карми. Людина не може закрити карму, якщо нема сили прощення. Чому так? Тому що як діє карма, як вона працює? В одному житті ми робимо зло людині, в іншому житті по законах карми людина має зробити, вона має право, вона і робить зло нам. Потім це як пінг-понг. Шарик до нас, шарик туди, шарик нам, шарик туди. В слідуючому житті ми вже маємо право зробити цій людині зло. В слідуючому житті людина знову робить нам зло. І це зло переходить від однієї людини до другої, які зв'язані між собою кармою, до тих пір, поки хтось не скаже «досить, я прощаю. Зараз мій хід, я можу зробити цій людині зло, але я не буду робити це зло, я прощаю». І тільки тоді, коли відбувається момент прощення, карма розв'язується. І тільки тоді людина може піднятися після довгої праці на той духовний рівень, куди вона прагне і куди її веде еволюція. На цьому, дорогі друзі, ми закінчуємо нарешті розгляд казки Котигорошка, Котигорошок, і разом з цим закінчуємо е, е, крок в бік розуміння, що таке казка. Казка – це завжди про майбутнє. Тобто, розглянувши казку «Курочка Ряба» і розглянувши казку Котигорошко, ми можемо тепер зрозуміти, як діє казка, як вона працює і для чого. Наступні наші студії будуть про те, що йде до нас з минулого. І з минулим пов'язано у нас міфи і легенди. На сьогодні все.